Вітаю! Останнім часом в українських судах розглядається дуже багато спорів, пов'язаних з визначенням дати припинення договору оренди землі. Про що йдеться? Припустимо, укладений договір оренди земельної ділянки на сім років. Проходить сім років, орендодавець не хоче продовжувати договір, він хоче забрати свою ділянку, тому що може розраховує її використовувати самостійно, може передати в оренду на кращих умовах чи навіть продати. Але виявляється, що договір не припинився. Чому? Тому що за старим законодавством передбачалася умова, що договір набирає чинності тільки з моменту його державної реєстрації. А зареєстрований він був не в день укладення, а через місяць, через півроку, інколи навіть через два роки. І от в цій ситуації орендодавець вважає винним орендаря і намагається відсудити повернення собі земельної ділянки. Про юридичні аспекти правильного тлумачення норм законодавства, про ті зміни, які відбувалися, ви зможете прочитати в моїй статті в останньому числі журналу «Баланс Агро». Я ж хочу поговорити з вами про буденні речі. І от, звертаючись до орендодавця в подібній ситуації, я у нього питаю: скажіть, будь ласка, а чому ви не прописали в договорі умову, що цей договір діє, припустимо, сім років, але в будь-якому випадку там не пізніше першого серпня дві тисячі двадцять третього року? Або чому ви не прописали в договорі, що орендар, саме він, зобов'язаний забезпечити реєстрацію договору, припустимо, в тижневий термін, а якщо він цього не виконає, то зобов'язаний там сплатити певний штраф. Нарешті, чому ви самостійно не зареєстрували цей договір? А що, так можна було, спитаєте ви? Звісно, можна, але для цього потрібно було всього-навсього завчасно звернутися до адвоката. Тоді б ви змогли укласти договір і на кращих для вас умовах, і забезпечити такі умови договору, які б надійно захищали саме ваші права і дозволили їх легко відстояти через суд. В більшості ж випадків сьогодні орендодавці, які хочуть розірвати договір, подібні справи програють. Тому ще раз нагадую, вчасно звертайтеся до адвокатів. І краще не вчасно, а завчасно. І тоді ваші права будуть надійно захищені. Якщо у вас є питання стосовно е, розірвання договору оренди, закінчення строку його дії, повернення земельної ділянки, будь ласка, залишайте їх в коментарях під цим відео. На всі питання ми відповімо.